Усім привіт! Я їду на тренування. Вдяглася. Маша мені підігнала ще одні штанішки. Дуже класні. Зараз всім покажу. Але ж буду знімати відео для Машунечки. Розкажу їй, яка завдяки внучечки, яка в тебе моднява бабуся. Так, ну дійсно класні штани і вообще. І сумочка ще теж від Маші. В общем, я така вся їду сьогодні, така в настрої в такому класному. А що хочу розповісти? Це вообще. Значить, в світі подій. Зараз. У мене ж тут проїзд такий. В світі останніх подій, значить, 3 дні, що ми дивимось? Операція «Паутина». Горять склади. Горить, палає техніка ворожа. Рідна Україна переможе. В общем, конечно ж, переможе, хто б сумнівався. Четвертий рік ми в цьому впевнені, так що вже все, назад дороги немає. Вот, про що я. А ще Кримський міст, ну, в общем, все як полагається. Уявляєте, да? Сидимо, все, тільки дивимося, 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 новини, новини, новини. І з оцими всіма новинами я прогавила день народження Кеті. Це вообще, конечно. Уявляєте, день народження моєї улюбленої котюнечки був 2 числа. 2-го. Ай, ну, що зробити? У нас є такий сайт, ну, між нами, називається «Біглі і компанія». Коротко, «Біглі і Ко». І от ми там, хто коли виходить, хто коли йде, хто де зустрічаємося і так далі. Так от я сьогодні написала, що я прогавила Кетін день народження. Але ж все, що не робиться, все на краще. Тому в суботу я виставляюсь. Ну, ми з Кеті виставляємося, звісно. Ну, і мені там вже всі пролайкали. <laughs> Ідіот. Оце думаю, що його таке класне придумати, щоб і собакам була радість, і нам. Щоб класно, класно погуляти. Ой-ой-ой. Так, все, я приїду на тренування і вам всім покажуся. А знімати буду для Маші. Ну, я як казала, зараз буде відео для Машунечки. Машунечка, подивись, яка в тебе модна бабуся. Ти тільки ж подивись на це. М?
Ну, завдяки кому така модна бабуся? А ні, це ще не все, це ще не все. Ну, для повного ж комплектику, що цієї ж не хватає сумочки. Вот. Вот. От така в тебе бабуся, бачиш? <laughs> Маша, дякую, дуже класні штани, вообще супер. Просто. Можна і так ще зробити. І можна, ой, в общем, можна, і можна розстібнуту повністю оце от рубашечку, а туди вдягнути таку маєчку. Ну, зараз я не в маєчці, понімаєте? Розумієте? Тому я не можу показати, як воно буде там з маєчкою. Але буде теж класно. В общем, зайчик, я тобі дякую. Доброго ранку. Отак от плавці випливли. Дивіться, які плавці. <laughs> Малі. Отак. Ми теж вже покупалися і вже йдемо додому. А тут ось причалили до берегу. Бачите, які плавці? Ух! А, один другого більший. А костюми в їх прям водолазні. Прямо такі вони. Круті. А це що таке оце сидить? Що це сидить оце біля палички? Думає, чи копать, чи не копать. Чи Таня буде ругатися, чи не буде ругатися, да? Ні, Катюня, будемо вже йти додому. Ну от я таки не розумію, от чого треба було отуди заїхати. Ну от, <laughs> ну от як? От там стояночка. Оце от стільки треба було отак проїхати, от, щоб отам ото сісти на пузо повністю. Ну, це що повинно бути в голові? <laughs> Це кожного дня оце я спостерігаю оці всі варіанти. І як воно з дівчиною вдвох, як буде викапувати? Ні, ну я ж не піду допомагати. Точно не піду. <laughs> Привітулі. Повернулася додому, дивіться. Знову працює телевізор. <laughs> Кеті, ти тепер любиш, іди вже буду обнімати, іди. Ти тепер любиш, щоб дивитися телевізор, да? Як мене нема, то все. Включаємо телевізор, щоб не було. Мені навіть радив хтось писали, що включайте їй телевізора. <laughs> Я не включала, то вона тепер сама собі включає. Да, вже другий раз отак. Приходжу, працює телевізор.
Ну, так у нас весело. <laughs> Да, самостійна собака, самостійна. А я з базарчику купила ось полуничку, зелені мішок, мішок зелені і м'ясо, шиї для Кеті, рагу. Зараз все буду варити, готувати. От, а поки я це все буду... А картошечка десь ще молоденька, куди я її діла. Коротше, поки я це все буду чистити, пропоную подивитися, як мої дівчатка відпочивають.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ми знайшли райський пляжик.
По мелочи так.
Секретний райський пляжик. Маша знайшла. Ми лізли <laughs> десь оттуда. Далеко оттуда, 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 отак, отак. І вот так це все виглядає. Вот, сейчас. Вот. Короче, ми в такій лагуні.
Ага.
Вот, лагуна. Там позаду нас печера. Дуже стрьомно, ми туди ніяк не ходимо. Але б ти б вже б сходила, я думаю, вже б там би б сиділа і щось би розказувала. Давайте до мене!
І ехо б таке, знаєш, Девочки!
<laughs> Да. Ми тут ховаємось від вітру, бо там кругом дуже сильний вітер, а завтра ще сильніший. І ми вирішили, що завтра приїдемо сюди на цілий день.
Ну, ми сюди вже о 5 вечора попали сьогодні.
Да, ми просто були отам, на тій стороні, там пляжик теж, ми там одні були на тому пляжі, він, типу, такий закинутий дикий пляж, там класно, але там вітер, ми там зонтик тримали, все, і, в общем, ніяк. А потім Маша вирішила полазити по цих скелях, каже, полажу піду. Я така, а, мама, а ми тільки шукали, розкажи.
А ти знімала, коли я, типа, побачила, я так почала кричати, о, прикольно.
Да. Ми тільки шукали такий пляж на Google, в карті.
За годину до цього ми сиділи на Google Maps і шукали по карті пляжі з заливом, такі як у гавані, як це називається?
Закриті, щоб не було вітру, коротше.
Да, щоб не дуло, щоб такі сховані були, і найближчі були прям далеко все одно. Я думаю, Всесвіт такий послухав, послухав наш запит, такий, ага, окей, ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, напечатав. Так, оцю скелю подвинуть, оцей пляжик сюди, так цю водичку подогреть, ага, все. Машуль, тобі пора захотеть піти полазать. Я така, піду полазу.
Хочу полазити.
Да.
Да, і оце вона отам лазила, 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 там у нас всякі басейники такі класні, да, але все одно там вітер, дуже вітер, а тут вообще, ну вообще нема вітру. І вода тепла.
Да.
Там холодна, тут тепла.
Уже, конечно, Нема сонця, але ми прийдемо сюди завтра.
Сонця немає, бо вже початок шостої, але ми знайшли це місце і точно про нього ніхто більше не знає.
Да.
От тепер знаємо ми і ти, і твої підписники.
Ну, я тут вже на прийомі була, і ось зайшла до Наташі в кабінет до начальника.
Да.
Ось дивіться, боже, яка в неї тут краса. Оце да. От орхідеї, я не знаю, я думала, що вони штучні якісь, <laughs> ну, дуже класні. Ні, ну це так тут світло, ну, не дуже, коротше. Отак треба показувати. Ось. Ну, боже, які класнючі орхідеї. Да, і багато орхідей, ну, дивіться, рожеві і білі з цим. Ой, а це, Наташа, що за квіточка? Це не іскусственна, ні?
Ні, то каланхоє.
<laughs> Ні. Каланхоє?
Да, це каланхоє. Це теж з дня народження, оце цвіте вже скоро 3 місяці.
Оце так квітне. Нічого себе, каланхоє.
І то он маленький, розовенький каланхоє.
Хіба каланхоє?
Да.
А, ну да, в принципі, схоже, да.
Да.
Ну, це як він, столітник чи...
Да, різдвяник.
Ага. Різдвяне.
Вони в мене дуже гарно цвіли.
Тут щось іще.
Другий цвів, вчора квіточку останню одірвала.
Клас. Ну, в общем, тут у неї просто галерея. Такі всі, такі маса позитиву, точно.
Маса позитиву.
Такі ж всі, звісно, квіти класні. Але ще в неї є от яка квітка, зараз покажу. Поряд з прапором. Дивіться, кажу, а це що, типа зроблена якась? Ні. Це роза, ну, натуральна роза, як сказати, в чому? В гліцерині.
Да. Натуральна трояндочка, але вона повністю просякнута гліцерином.
Гліцерином, уявляєте?
І живе в мене вже третій рік.
Третій рік. Отак от.
Сертифікат обіцяє 5 років.
Це ж надо. Ну, класно. Отак от. Отак от працює отут от у нас начальство. А потім прибігає до мене на тренування. <laughs> Да. Отак. Тут не можу зупинитися від вдячних пенсіонерів. Оце їй тут приносять. Дивіться. Це, ну, сама людина зробила. Так, оце ось. Ну, клас. Все цими бусинками чи чим зроблено. Ну, а це взагалі, це деревце просто. От а що воно, Наташа, оце за бісер просто, да?
Бісер. Да.
Ну, бісер на чомусь, на типа на...
То бісер.
<laughs> Ну, коротше, проволочка якась. Ну, дуже класно, вообще, дивіться.
Як дуже красиво, як натуральненьке. От, бачите, такі поділочки. Боже, боже, боже. Наташа, я в тебе в кабінеті, як в этом самому. <laughs>
Сказала, що
От так, все, яка кругом краса. Ну, скажи, що це ще й куколку хтось сам робив.
Да, звичайно.
Отак от.
І куколку робили. І ту, і ту.
А це якась типа мотанка, да?
То мотанка, а оту я її Степашка я називаю. Ту Степашку мені теж на день народження подарували.
Степашка. Степашка. Отак от. І там, короче, в неї ще щось є. В общем, тут у неї подаруночки, отакі подаруночки. Клас. Черкаси. От.
Вообще-то неправильно воно стоїть.
Прапор України і прапор Черкас.
Кстати, неправильно стоїть, Таня, я тільки побачила. Я тільки это.
Вот. Да, отакий у нас прапор. Зараз розгорну. Ось такий у нас прапор Черкаси. Тут я ж тримаю за краєшок. От. Черкаси.